З'явилася інформація про те, що в корупційній схемі по Енергоатому брав участь і Олексій Чернишов. Пам'ятаєте, був такий віце-прем'єр-міністр України, міністр національної єдності, людина, яка була дуже наближена і лишається дуже наближена до Володимира Зеленського. Учасники групи, виявляється, називали його Че Гевара. Чому Че Гевара? Ну, мабуть, по тому, що він Чернишов Че, а чому Гевара? Ну, можливо, він дуже добре мутив якісь оборудки, і тому його таке прізвисько він отримав у цій злочинній групі. Як повідомляють в НАБУ, Че особисто забирав гроші, які йому належали, тобто його частку в цих оборудках. Зафіксовано, що він особисто забирав 1 мільйон 200 тисяч доларів та 100 тисяч євро готівкою. А потім, коли вже Національне антикорупційне бюро та САП оголосило підозру Олексію Чернишову, то за грошима до цих ділків приїжджала його дружина, яка теж готівкою забрала 500 тисяч доларів. Отже, що у нас зараз на даний момент є? Тобто є організатор цієї злочинної великої групи, якого між собою називають Карлсон. НАБУ каже, що це Тимур Міндіч, бізнесмен і один із співвласників студії «Квартал 95». До 2019 року він був комерційним директором студії. З Володимиром Зеленським він знайомий з початку 2000-х. Тепер упродовж останніх 6 років він був тією людиною, яка була і лишалася близькою до Зеленського і, я так розумію, що відповідала за певні схеми заробітку, нелегального заробітку в українській економіці. Мова йде не лише про енергетичну сферу, оскільки Тимура Міндіча підозрюють в тому, що він мав дотичність до оборонки та агропромислового комплексу. І, відповідно, його вважають одним із генераторів або основних моторів цієї великої злочинної групи, яка працювала навколо Енергоатому. Далі у нас іде Че Гевара Чернишов, колишній віце-прем'єр-міністр України і міністр національної єдності. Потім іде професор, ну, принаймні в розшифровках таких називають. Професор – це колишній міністр енергетики Герман Галущенко, а нині він міністр юстиції. Далі у нас іде Рокет. Оцей Рокет – це Ігор Миронюк, радник Германа Галущенка. Сьогодні його відправили під арешт, тобто із правом застави, здається, там сотні мільйонів гривень. Тенор в цих розшифровках – це Басов, він представляє Енергоатом. Шугармен – це один із двох братів, які брали участь у відмиванні грошей, тобто в легалізації цих всіх оборудок.